Вибухи генераторів досить рідке явище. Саме частіше вони провокують пожежі. Банальна недбалість під час їхньої експлуатації, розлите паливо на генератор під час заправки, коли він не охолоджений, або після цього, інколи провокують пожежі. Але найбільший ризик, що є під час його використання, це продукти згорання, чадний газ, який він виділяє, і інші токсичні елементи. Наші офіцери-рятувальники громади досить часто, майже кожного тижня по декілька заяв щодо порушення встановлення генераторів до нас надходять, ми їх розглядаємо, виходимо на ці об'єкти, тобто всі проблеми досить масові по місті Одеса. Стосовно отруєння чадним газом, це досить гостре питання в зв'язку з тим, що навіть якщо дотримуються всі вимоги пожежної безпеки, правильна відстань, розміщення генератора, все інше, його пари все одно виділяються. Людина так чи інакше буде отримувати хоч і малі, але все одно дози отруєння чадним газом. І інколи буває так, що людині сумно вдома сидіти, вийшла на прогулянку, а після прогулянки десь по центральній частині міста під час відключення світла в неї є запаморочення, погане самопочуття. Це одні з перших признак отруєння чадним газом. Відповідно, якщо досить часто гуляти по тих місцях, де працює декілька генераторів, по-перше, окрім сильного шуму, що так само має негативний вплив на самопочуття людини, на її здоров'я, а окрім цього, йде ще отруєння продуктами їх згорання. В житловому секторі, наприклад, можна використовувати генератор тільки в приватних житлових будинках на своїй території, адже його заборонено встановлювати будь-де в квартирах, в багатоповерхових житлових будинках, адже це напряму створює загрозу для, по-перше, для самих мешканців цього будинку і для їх сусідів.